Абсолютно новій програмі фінансування територій, і ми стали першим містом, хто взяв участь у цій програмі. А, насправді ще нам потрібно пройти певні бюрократичні процедури, в тому числі і тендерні, які дадуть нам можливість відібрати фінансову установу, яка буде нас фінансувати на умовах, які поставила держава. А, і ми думаємо, що друга середина вересня місяця ми вже зможемо відновити фінансування і далі вже, в залежності від погодних умов, завершити цей проект. А ми дуже хочемо завершити, він дуже важливий є. Зараз ви бачите, що вже в час частина робіт виконана, і ми, в принципі, не зупинялись дуже повільно, але працювали на, на цій території, працюємо сьогодні. А, відкриваємо Келецьку, Барське шосе, що значно розвантажить вулицю Хмельницьке шосе по виїзду, в'їзду в місто. Фактично вже створений світлофорний об'єкт. І от з точки зору автотранспорту ця лінія вже буде функціонувати. А хочемо завершити роботи, пов'язані з будівництвом вже трамвайної колії. Мені дуже е, принципово важливо, щоб це не просто була трамвайна колія, а й вся ця територія була належним чином, на ній належним чином проведений благоустрій, висаджені дерева, зроблені якісні посадкові комплекси. Це все важливо зробити якісно і зручно для людей, мешканців, які